Попався сам і потягнув за собою інших. У листопаді 2023 року у представника лісової галузі Рівненщини Віталія Суховича працівники ДБР виявили близько 4 мільйонів доларів готівкою. Тоді його затримали, а згодом звільнили усіх дев'ятьох директорів лісгоспів Рівненщини. Їм на заміну прийшли інші. Дубенським лісгоспом із грудня 2023 року керує Олександр Вознюк, який до цього там же ж був головним інженером. У лісництві працює і дружина Олександра Тетяна Вознюк. Згідно декларації, на двох подружжя заробило 990 тисяч гривень. Зберігає Олександр готівкою 62 тисячі доларів. З останніх придбань авто Audi Q7 2012 року, куплене у липні 2022 за 160 тисяч гривень. Березнівським лісгоспом із грудня 2023 року керує Олександр Рослюк, який до того був головним лісничим Костопільщини. Його дружина також оформлена у лісництві Березнівщини. За минулий рік Рослюк заробив 598, а його дружина 198 тисяч гривень. Готівкою Олександр зберігає 16 тисяч доларів, 3 тисячі євро і 70 тисяч гривень. Володіє Олександр автомобілем Toyota Land Cruiser, придбаним у 2021 році за 590 тисяч гривень. У Клесівському лісовому господарстві знову керівник працює із дружиною. Із грудня 2023 року Олег Овчинніков змінив посаду головного лісничого на посаду директора. За минулий рік він заробив 577 тисяч гривень. Його дружина збагатилася на 29 тисяч. Готівкою Олег Овчинніков зберігає 400 тисяч гривень. З останніх покупок – автомобіль. У липні 2023 року автопарк поповнився на Субару 2017 року випуску за 500 тисяч гривень. Директор Рафалівського лісгоспу приїхав із Волині, де був начальником виробничого відділу Ратнівського лісництва. На Волині Сергій Петрук заробив 494 тисячі гривень. За грудень на Рівненщині отримав 76 тисяч. Готівкою зберігає 72 тисячі гривень. Подружжя має дві легкових автівки та одну вантажівку. Її було придбано у 2023-му за 546 тисяч гривень. Із посади головного інженера Дубровицького лісництва на посаду директора Сарненського перебрався Василь Шпаковський. У 2023 році він заробив 523 тисячі гривень. Його дружина займається підприємницькою діяльністю і заробила трохи більше 4 мільйонів гривень. Готівкою подружжя зберігає 3 мільйони 300 тисяч гривень, мають два мотоцикла, одну легкову автівку та 5 вантажівок. З Ківерцівського лісництва, що на Волині, у Костопільське перебрався Володимир Клімчук. У лісгоспі в Ківерцях заробив 408 тисяч гривень, а у Костополі за місяць 80 тисяч. Дружина від підприємницької діяльності заробила 1,5 мільйона. Разом подружжя готівкою зберігає 60 тисяч євро та 20 тисяч доларів. У минулому році дружина лісника придбала новеньке «Пежо» 2023 року випуску за понад мільйон.
Андрій Зінич на Рівненщині працював лісничим у Колківському лісництві. З грудня 2023 року очолив Рокитнівське лісове господарство. За старим місцем роботи заробив 409 тисяч гривень. За місяць на посаді директора отримав 77 тисяч. У декларації своїх збережень не вказав. З Колківського лісництва на нове місце роботи перебрався ще один лісник Іван Туревич. Він очолив Висоцьке лісове господарство. За двома місцями роботи чоловік у 2023 році заробив 468 тисяч гривень. У подружжя дві легкових автівки, обидві записані на дружину. Із посади лісничого в Соснівському лісгоспі підвищився до директора Володимир Яніцький. У минулому році він заробив 461 тисячу гривень. Готівкою зберігає 70 тисяч доларів та 300 тисяч гривень. Такими є статки директорів дев'яти лісгоспів на Рівненщині. На керівних посадах вони перебувають менше ніж півроку. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.